Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Opel Astra дві тисячі восьмого року. один і чотири у нас бензиновий двигун атмосферний, механіка із пробігом двісті сімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від одного єдиного власника, повністю обслужений, доглянутий, обслуговується тільки на офіціалі, тобто є також чеки по обслуговуванню. По кузові досить збережений стан, там є якісь незначні дефекти, ось такі, але без ніякої критики автомобіль, без ніяких сильних Д Т П. Штамповки, хороша літня резина, є ще комплект зимової. По салоні у нас додатково встановили чохли на сідушки, знизу у нас текстильні сідушки просто в ідеальному стані, без ніяких зауважень. Що тут у нас є? П'ятиступка механіка, кондиціонер робочий, штатна мультимедіа теж присутня, склопідйомники у нас ручного керування. Салон в дуже гарному стані, доглянутий, охайний, без ніяких зауважень. Технічно повністю обслужений, Г Р М замінили, ходовку всю поміняли, масла, фільтра завжди міняли вчасно. Загалом повністю обслужений і доглянутий автомобіль. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже хороші варіанти по дуже класним цінам.